А що християни роблять на спортивних іграх в честь богів Олімпу? Це язичницький обряд. Твоя думка стосовно цієї тези? Це ж ігри на честь язичницьких богів. Як тобі теза?
То це можна ж до всього вчепитися. Давайте Різдво не будемо святкувати.
Так, бо там ж дерево, ялинка, розумієте?
Е... Угу.
А це взагалі день зимового сонцестояння.
Крашенки на Пасху не будемо їсти.
А крашенки це взагалі ви що? А лянки-мотанки? А, ні, ми їх не святимо. Добре, ляльки таке. Вертаємося до язичницьких богів. Тобто так. Справді була така історія, справді ігри з'явилися в стародавній Греції, справді вони були на честь богів. Більше того, якщо ми трошки більше дізнаємося, ніж з шкільної історії про те, яким чином відбувалися будь-які святкування в стародавньому світі, і в Греції, і в Римі, і в інших язичницьких містах, то всі дійства публічні, які відбувалися, вони відбувалися на честь якогось божка. Ну, як, ну, так між іншим, якби хтось був не в курсі, то е, завжди це відбувалося на честь якогось божка. Ці ігри відбувалися, там їхньою суттю було не то, що вони на честь Зевса чи інших там е, богів Олімпу, а це була можливість посперечатися між собою мирним способом. Там була більша історія про мир і не воювання. Ну, взагалі, задумка була саме в цьому. Е, кому цікаво, то, будь ласка, поцікавтеся. Але йдемо далі. На початку доби християнства справді Олімпійські ігри були заборонені, мовляв, це там на честь язичницьких богів і так далі, і так далі. І справді їх відновили лише недавно в минулому столітті. Тобто всі попередні століття їх справді не відзначали. Натомість тепер все-таки богам Олімпу честь ніхто не віддає. Ще інакше, принаймні точно цю честь ніхто не віддає з усіх спортсменів, які кажуть про Ісуса Христа і дякують Богу за участь чи перемогу. Тобто казати, що всі спортсмени є язичниками, ну це як мінімум нечесно.